Вітаю вас, друзі, на проходженні великої прогулянки в грі Mafia The City Lost Heaven. Всім приємного перегляду. Будемо відкривати нові тачки на прокачку. Йоп твою мать, я не поняв. <laughs> А ну стопе, блядь. Сьогодні будемо продовжувати відкривати наші унікальні тачіли. Так, що в мене тут кольт є? Мені здається, що великі прогулянки все залишається так, як є. Ну, все, наприклад, ну, як компанію ми проходили. Ну, там машини розбиті, все, дивіться, і там, ну, все обновляється. А тут ось, дивіться, як я оставив цю тачку побиту, так вона тут і залишилася. А це мене заставляє задуматися, що тут можна анігілірувати <laughs> ці унікальні машини геть зовсім. Ну, мені так здається, я не знаю точно. Надо буде подивитися цей. Надо буде подивитися десь щось якось. Чи їх якось можна буде поновити, чи вони самі поновляться. Так, друзі, це ми пройшли три додаткові місії. Тепер куди нам поїхати би? Блять.
That guy is insane.
Падло, бабу збив. Поки на карту задивився. Друзі, ось я знайшов ще одну місію нам. Просто їздив 3 часа її шукав. Зараз побачимо, що він нам дасть. Відведи цю машину до вказаного місця. Ух, вже время пішло. А куди ж нам її відвести? Така, в смислі. Ого, а що це таке? <laughs> Це те плющить Томі. <laughs> Я навіть не знаю. Під чим ти. Ох, блін, в мене вже аж голова крутиться.
Воно, дивіться, яка тачка. А, то, по-моєму, там. Що ми в останній місії відкрили. <laughs> Щас пространство прорізав. Я не знаю, наугад летю. Так, куди ж ти мене заведеш? От, блін, надо ж було іменно <laughs> сюди маркер поставити. <laughs> Ну, прикольно, що тут скажеш. Необикновенно. Ох, блін, ще й сонце світить. Ах ти, падло ж таке. Блін, а времени то все менше і менше. Мало і мало. Блядь, надо цю місію пробувати з першого разу пройти. Бо у мене так голова <laughs> закрутиться. А ну, ще по мосту пусти. Ах ти ж падло, чуть-чуть проскочив. Ай, блядь, не вспіваю. Давай, Томі, топи. Бля! Там повертав хтось. <laughs> Ще не все, блядь. Йоп твою мать. Я не в ту сторону ж. Я вже так понадіявся, що то останній маркер. Блін. Блін.
Ах. Наркоманія вищого гатунку. Я так уже понадіявся, що то останній маркер, що то вже все. Та не сигналі, так, спішу. Ну давай, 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 давай. А, це ж тут можна було повернути, ну та ладно. Хоча вона там так стоїть, мабуть, там місія, може, вона з виду обична, а сама машина чимось та й буде необична. То перед музеєм, як ми до Луки Бертоне виконали ту місію, побічно він то нам дав. Вона їде так хорошо, але її заносить так сильно. Так, тихо, тихо, Томі, не вбийся. Ай, блядь, зі своїми <laughs> віражами. Ух ти, блядь. Не врізався в того, то в цього врізався. Ще й дзеркальце, дивіться, щоб не задувало. Так, це тепер, по-моєму, обратно будемо їхати. Так, ну я сподіваюся, це вже останній круг, бо в мене вже ці <laughs> очі з орбіт повилазять таких гонок. Фу, аж дурно стало, блядь, <laughs> я не знаю. Ні-ні-ні, не несися. Цікаво, яку нам тачку дадуть? Оцю ж і дадуть, на якій ми катаємося. Тільки якщо вона буде їздити, отак само, як цей. З такими візуальними ефектами, то її, мабуть, втоплю в перший же ж, чи взірву, чи щось не. Та взагалі сідати в неї не буду.
О, трамплін якийсь, ви бачили? Мені вже те подобається. Аби ще знати, з якої він місії, зразу взяв би. От тільки ніхто не їдьте по моїй полосі. Це в польоті був тільки що. Ой, Томі, давай, давай, топи. Ще не все, блядь. Та ви і знущаєтесь із мене, чи що? Ну то вже, мені здається, кінцева точка, але. Собака сіра, ще й, блядь, врізався. <laughs> Блядь, я не знаю, як мені оце доїхати його. Та сідай давай, тут часу немає. Та я ж уже і так наче летів, летів. Прекрасно. Так, ну, зато я практично вивчив маршрут. От, блядь, ну от тебе тільки не хватало. Я сподіваюся, машина не розбивається. Прорізаємо пространство вже. Йоперний театр. Як я там ще щось розгледів. То, що трафік, само собою. А то, що ще ж не видно, де той поворот. Ой, блядь, вже одне колесо надбите. <laughs> Ой, а тут фіг його зна, тут і куди не поїдь. Плюс-мінус однаково.
Тихо, тихо, не розбийся. Мені здається, що я цей раз їду ще хуже, ніж предыдущий. Блядь, не в ту сторону. Пардон. Ой, Томі, Томі, що ж нам таке випало це? ЛСД. Собака сіра. Та хрен уже, блядь, не в спину. Ще ти тут їздиш. Ще ці, блядь, стовби. О, так колесо вже все. Auf Wiedersehen. <laughs> Не надо так робити. Ой, та знову я не встигаю. Чи що, чи вітаємо, трьохпризова машина. Алілуя! Ох, блін, я не знаю, за що це наказання цьому Томі. Бешена коняка. <laughs> Ви тільки подивіться на це. О, ну якщо сісти в цей гоночний болід, він цей. Буде такий самий ефект, чи вже він завершився? Що і сісти вже не можна в нього? Ну чого? Mafia, ну навіщо так робити? Невже тобі жалко тої машини? Ой, якось воно так і... Що таке? Що це було? <laughs> Мужик валив оттуда.
Ай, блядь. Вали нахрен отсюда. Ну що це таке, блядь? Я оце їздив, мучився заради чого? Щоб воно ото там застрягло так. Блядь. <laughs> Що це за комедія? Спрацювало. Я сподіваюсь. Да, залізти можна. Воно тобі форсаж, Домінік Торетто. Ох ти, блядь, точно crazy. <laughs> Це, блядь, за машина. Де машина, це. Я не знаю, як вона їде. Хто дивиться форсаж, я не. Яка частина, перша там чи друга? Там, де вони ганялись. Ну, це в кожному фільмі. А в общем, я забув, блядь, як. <laughs> Та, блядь, в мене цієї. Після тої все поплавилося, а ще після цієї. Ой, блядь, нащо таке создавати? <laughs> А вона не Ну-ну-ну, перевернись, ну, бо це вже геть нечесно. Сука, блядь. Ладно, їдь. Ти що, тварина? Скажена? Їздить не вмієш, чи що? Де, а цей прям підпирає. Як же ж мені тебе перевернуть? Ти дивиш, я й не надіявся, якщо чесно.
І оце ж якщо ці машини б'ються, ламаються. І я не знаю, вони ж тоді, якщо вони такі залишаються в цій великій прогулянці, це погано. Та блядь, ну я ж вже ж. А ні, вона вправо повертає, то мені щось показалось. Фух, я мені ще й досі, я вам чесно кажу, мені ще й досі погано після тих гонок. Блядь, ще ця мене рішила добити. Та йди, блядь, на. Ох, блядь. Та дай, тут вже 2 метри доїхати. Ух, блядь. Дай мені терпіння.
What are you doing?
What are you doing?
Jesus, help!
Намагаюся доїхати.
He's stealing my car!
Я тільки переверну і забираю її обратно, вона мені не надо. Ну тільки перевертайся. Бля, ще ця жовта підпряглася. О, блядь, у мене терпець все менше і менше, щоб оце її тут не взірвати, а довести додому.
I have a wife and children.
Maniac! That guy is insane.
Ну давай, давай, уже ж почти перевернулася. <laughs> Це трендець, а не машина. Фу, блядь. Ну куди ти їдеш? Ти ж бачиш, там машина перевернута. Ні, воно, блядь, їде. Та поміняйся, камера. <laughs> Промазав. <laughs> Опять промазав. Чи вона вже.
Leave me alone, please.
Та чого ти, блядь, не перевертайся? Ну що це за довбана машина?
I have a wife and children. Don't do it.
No, please spare me. They stole my car.
Придурошне, давай мені. Ти де дівся? Сука, вона крутиться. Вона крутиться, блядь.
No, please spare me.
Неймовірно.
Please, have mercy. Please, have mercy. Don't kill me. No, please spare me.
<laughs> І вона і бісяща. Жодна місія в мафії мене так не, блядь. Я не знаю, не роздраконила, як ця гонка, оця машина. На що я ще цей гараж закриваю. Все. Це перший і останній раз я в неї сідаю. Чорт мобіль. Ну що ж, друзі, на цьому ми завершимо нашу серію. Продовжимо в наступній. Вам дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх близьких, підтримуйте армію і Україну. Всім пока!